Вітаємо! Сьогодні у нас на огляді серія блоків живлення Biom LED з вихідною напругою 24 вольт. Головною відмінністю блоків LED від усіх попередніх серій є те, що вони підбирають вихідну напругу залежно від під'єднаного до нього навантаження за принципом роботи драйвера. Але про це трохи пізніше. Для початку ознайомимося із самими блоками. Дана серія належить до класу стандарт та має досить широкий асортимент за потужністю 60, 100, 200, 300 та 400 Вт. В блоках використовуються якісні комплектуючі та алюмінієвий корпус з рифленням та перфорацією по боках, що забезпечує надійний тепловідвід і дозволяє уникнути використання кулерів для охолодження, які можуть створювати шум. Щодо підключення, все так само, як і в інших блоках. З одного боку вхід, де знаходяться клеми фаза 0 та заземлення, з іншого боку вихід на 24 вольт. Серія LED рекомендована для використання зі світлодіодним освітленням, але ці блоки живлення також можна застосовувати зі звичайними електроприладами, які потребують живлення. Для коректного підбору на блоках вказані два значення максимального навантаження в амперах, де LED для світлодіодного освітлення, R для інших електроприладів. Про правильний підбір блоку живлення ми розповідали у попередньому відео, з яким можна ознайомитися, перейшовши за посиланням у верхньому кутку екрана. Основна перевага цієї лінійки блоків живлення серед інших моделей свого класу полягає у тому, що вони автоматично підбирають вихідну напругу залежно від підключеного навантаження за принципом роботи драйвера. Це означає, що при перевантаженні інші блоки живлення можуть продовжувати працювати на постійній напрузі або вимикаються через спрацювання захисту, тоді як ці блоки просто знижують напругу, щоб убезпечити себе від перегоряння. Робоча напруга пристроїв 180-264 вольт, а клас захисту дозволяє встановлювати його тільки у приміщеннях з низькою вологістю. Гарантія від виробника 12 місяців. У підсумку серія блоків живлення Biom LED представляє собою високоякісні та технологічно продумані пристрої, які відзначаються інноваційним підходом до регулювання вихідної напруги в залежності від підключеного навантаження. Завдяки широкому асортименту, а також використанню високоякісних матеріалів і зручного дизайну, ці блоки не лише ефективно працюють зі світлодіодним освітленням, але й ідеально підходять для звичайних електроприладів. Детальніше ознайомитися з характеристиками та придбати блоки живлення Biom LED ви можете на сайті 5watt.ua, перейшовши за посиланням в описі. Дякуємо за увагу! До зустрічі у наступних відео!